Краса народжена весною. Primavera. Вишуканий салон, коли краса тіла розквітає увесь рік. Художні та модельні стрижки, укладки, послуги догляду за шкірою обличчя і тіла, послуги манікюрно-педикюрного залу, послуги косметолога по омолодженню шкіри, малюкам педикюр і особливі стрижки, універсальна процедура розслаблення та лікування, масаж. Попередній запис за телефоном. Краса народжена Primavera. Універсальна процедура розслаблення та лікування, масаж. Попередній запис за Краса народжена весною. Primavera. Вишуканий салон, коли краса тіла розквітає увесь рік. Художні та модельні стрижки, укладки, послуги догляду за шкірою обличчя і тіла, послуги манікюрно-педикюрного залу, послуги косметолога по омолодженню шкіри, малюкам педикюр і особливі стрижки.